Всім привіт, друзі! Ви на каналі srLev. Ми будемо грати. І це гра, де вам треба готувати різне. Хто не бачив моє є відео про у нас Sandboxers, там ви можете робити різне, то побачите в описі буде посилання. Так, а тепер ми візьмемо рибу, покладемо її так. Що далі ми можемо зробити? Зробити її кусочки. Потім давайте візьмемо воду і трохи води нальємо. Що в нас вийшло? Суп. Давайте додамо в нього деякі інгредієнти нові. Так. Так, зараз знайдемо pickle. Це в нас огуречок, два огурці. Потім potato, картопля. Potato. Айвана potato. Sweet potato. Дві штуки. Потім tomato. Tomato, декілька помідорочок. І останнє carrots. Бунь-бунь-бунь-бунь. Тепер ми це все зробимо. І relish carrot fish ground meat stew. Прикол. Можна я зараз це все виділю якось? Так, все виділили. А тепер я хочу зробити таке прикольну штуку. О, трохи солі, більше сахару, трошки муки, пару яєчок. Яєчка ми, мабуть, розіб'ємо. Так, і ми зараз маємо pound cake, але ми можемо додати трохи перчики. Instant Salt and Black. Так, давайте додамо молочка, трошки oil у, трошки води. У мене тут прикол ось такий вийшов. Так, а тепер ми додамо туди beef, fish, rice. Давайте додамо ще wheat, potato, потім carrot, потім pickle, потім tomato. І це все розламуємо. Єбой. Beef, ground meat, milk, relish, carrot, salt, black pepper, pound cake, sushi, spare pie, fries and chips, curly, rice bowl. Давайте посчитаємо, скільки тут слів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Коротше, 19 слів, але ми можемо і більше. Я це розумію. Tomato sauce, yellow tomato. Ось додамо.
Ось такі potato нам треба додати. Purple tomato. Це ось чипсики, sweet potato. Ось це все розламуємо. В нас є beef, ground meat, milk, relish, carrot, sweet, mashed purple potato, crumble salt, the black pepper, pound cake, sushi, sparrow, pie, fried fish and chips, curry, rice bowl. Давайте те порахуємо зараз, скільки слів у нас. 5, 9, 14, 19, 24, 25 слів. Як ви бачите, ми можемо більше. Тепер підігріємо це трохи, ну, до градусів так 40. Все, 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 все. А, та що ти так розігрілося? А, що сталося? Так, а що в нас тут є? А, chocolate, точно. Cup. Chocolate. Chocolate chip. Chocolate milk. Chocolate icing. Chocolate the chip. Chocolate waffle. Dark chocolate and this chocolate. Тепер це все ми зламали, і в нас є Dark White Chocolate Beef Ground Meat Relish Carrot Sweet Mash potato Bread Crumbs Salt Black Pepper Milkshake Pound Cake Oreo Sushi Spite Fish Out Chocolate Bread and Fish Chips. Тут, мабуть, 30 або більше навіть слів. Як ви бачите, назва може бути настільки великою, що вона буде закривати дуже багато місця. Ну а на цьому все. Всім спасибі за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь. Не забуваємо заходити в DS канал, бо там лише 10 людей. Якщо ви хочете стати 10-м, бо у нас лише 9, то присоединяйтеся до нашого каналу. І зустрінемося у наступних відео.